Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Одразу після Полтави та Львова побільшало бавовни на аеродромах Р Ф. Нікуди вони не подінуться від гніву Зе Ес У. За тридцять п'ять годин понад десять пілотів Р Ф були ліквідовані за різним рядом причин: аварії, напад біля під'їзду, Д Т П, вибухи. Як люблять казати самі росіяни, совпадіння. Один із таких пілотів – сорокаоднорічний Акрапович. Саме він наказував бомбити Маріуполь, саме він і його зверно бомбило Київ. Карма догнала. Не так давно розслідувачі «Інформнапалм» отримали сімейні фото офіцерів дев'ятсот шістдесятого гвардійського штурмового авіаційного полку Р Ф, які торік бомбардували український Маріуполь, як повідомив «Інформнапалм» в своєму телеграм-каналі. Ці фото були зроблені під час новорічного корпоративу колективу російських убивць. На кадрах можна побачити командира дев'ятсот шістдесятого штурмового авіаційного полку Р Ф полковника Сергія Атрощенка, який віддавав наказ про бомбардування драмтеатру в Маріуполі, а також лікарні міста, а також на знімках його колеги позують разом із своїми дружинами. Фото не було у відкритому доступі, їх вдалося витягнути завдяки листуванням з фотографинею, яка надавала Атрощенку послуги зйомок корпоративу, пояснили розслідувачі. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зауважив, що за своїми можливостями Україна випереджає Моссад, ізраїльську розвідку. Під час ефіру на телеканалі Фрідом він висловив переконання, що Головне управління розвідки Міноборони, Служба зовнішньої розвідки, Служба безпеки, контррозвідка України зараз працюють на максимальних можливостях та за їх межами. А тим часом це теж дуже досить таки масштабна робота, не стільки внутрішня, скільки зовнішня, про неї рідко коли згадують в відкритих джерелах, розповідає Коваленко про діяльність С З Р. Він констатував, що українська сторона сьогодні перехопила ініціативу за низкою напрямків російських силових структур, до яких належить Г Р У, Ф С Б, С З Р. Ба більше, Ковальов стверджує, що очільник російської служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін взагалі перетворився на пропагандиста, який перетранслює банальні, примітивні, нікчемні фейки. І все це демонструє, що російські силові структури як від чотирнадцятого до двадцять другого року все-таки на два-три кроки випереджали нашу роботу. Зараз все назад, зараз зовсім по-іншому. І це яскрава демонстрація того, що Україна зараз пише абсолютно нову історію. Ба більше, Коваленко переконаний, що зараз Укрспецслужба випереджають і Моссад, зовнішню розвідку Ізраїля. Це не в докір, це реалії. Україна зараз за своїми можливостями випереджає Моссад, підсумував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.